Всім привіт! Сьогодні я вам скажу про радужные друзья, то есть Rainbow Friends. Скажу, коли вийде третя глава. Ну, спочатку я скажу, що це взагалі за игра. Игра. Це игра просто історія, що красный самий тут поганий. А останні радужні друзі, то вони добрі, вони раніше були добрими. Ну, а зараз, коротше, червоний щось з ними зробив і пішло щось не, ну, пошло щось не так. Коротше, всі стали злі. Ну, наверное, ви 100% грали в цю ігру хоч раз або бачили її. Ну, зараз вона потеряла дуже сильно актив, особливо перша глава. Там всі з першої секунди проходять, то есть умирають, ну, проігрують. А в другій те же саме, а я вже пройшов 31 раз цю гру. Ну, надіюсь, коли буде третя глава, то буде опять така активність, як раніше. Да. А перша глава, то яка вона не сильно легка. Не сильно легка, але для мене це легко вона. Коли нормальні игроки. Ну, Блю. Оце синій радужний друг. То він, коротше, може не обратить внимание на коробку. Бо в нього колись був, коли він добрий був, був такий друг, і вони грали в прятки. І в нього остались воспоминання, коли красный його, ну, зробив погано. Про оці от прятки з коробочками.
Але якщо ти спалився і сховався в коробку на глазах прям синього, то ти проіграєш. Бо він знає, що це не його друг. Але странно, чого, коли він бачить два коробки, то він думає, що два друга. Ну, конечно же, ответ очевиден. Бо коли я думаю, що коли красний його зробив злим, то він чуть-чуть убрав пам'ять, що оце друг був один. Ну да. А другий радужний друг — це зелений. Він сліпий, але знає по запаху. Але чує по запаху і по слуху, так думаю. Ну, він взагалі в рандомні місця ходить, що він не попадає на стіну. Це странно. Ну, такі длинні руки. Ну, його можна обійти. Да, ну, не сильно легко його обійти. Надо присісти так вовремя. Ну, і він ходить за звуком піп, піп. Ну, ви знаєте, третій радужний друг — це оранжевий. Ну да, оранжевий просто хоче поїсти всегда, хоче кушать. Ну, як я, наверное. Солоденька. Ладно. Забудь те, що я казав. Да. Якщо ти насипаєш йому їсти, то він іде їсть і витрачає, походу, витрачає свою енергію. Зачем він це робить? І коли він сам піде, то буде такі, типу, огоньки. Да. Есть, типа, ті. Короче, ноги, отпечатки, я забув, як називається, шаги. Короче, есть. То ви знаєте, може, куди він піти. Ну, четвертий радужний друг — це фіолетовий. А красний — це нульовий, самий перший.
Да, четвертий радужний друг це фіолетовий. Він, як завжди, в каналізації, як його обійти? Просто йдіть по слідам. Не йдіть по лужі, коли він там є каналізація. Коли нема, можете йти по лужі, але будьте осторожні, він в будь-який момент може перейти в іншу каналізацію. Ну і шостий радужний друг. Це, походу, жовтий. Спочатку думали ми, що він буде такий маленький з оранжевим клювом. На самом деле він появився в другій главі і вже не такий маленький і з оранжевим клювом. Він жовтим клювом. У нього, походу, нема клюва. Ну, він вміє літати, а ми думали, що буде не птиця, а утка, яка не вміє літати. Ну і ж последній, сьомий радужний друг, це самий секретний. Розовий. Розовий взагалі не появлявся. Я знайшов максимум інформації про розового, що отказались разработчики добавлення розового в першу главу і в другу. Надіюсь, що в третю буде. Да. І ще є голуби чан. Тобто голуба. Вона теж появилась в другій главі. Ну, да. І я думав раніше, що в третій главі буде чорний, там білий, там сірий, коричневий, але це не так. Це ж радужний, радуга. В радугі нема цього. Чорного, там білого, але ще нема розового. І ще є фейк про радужні друзі. Це просто так добавили. А помните, ми думали, що буде типа розовий, ну, жовтий, оце от маленький з клювом оранжевим. Будемо в кінці сражатись з босом цим красним. Ну і ми там думали, але це не так. І ще я знайшов інформацію, що може бути в третій главі щось зв'язане з піратами.
Може бути. І ще має бути там лабораторія якась. Ну, не знаємо, що там буде, але знаю выход. Да, тут. То есть выход. Ну, я не сумніваюсь, що будуть оті от, які були веселкові друзі, радужні оті от друзі Rainbow Friends в третій главі. Вони 100% мають остатися. Остатися. Блін, помню, коли думав, що повністю побачимо цього фіолетового. Ну, ще щось ми бачимо в останнє время в кінці тортики. То це може означати, що третьої, або четвертої, або п'ятої і так далі глави може бути щось зв'язане з, не знаю, з тортиком. Може, будемо їсти для енергії. Ну, і ще, ну, я зараз скажу, короче, коли вийде третя часть. Глава. Але сначала поставте лайк і підпишитесь на мене. І мені поставте лайк. Ну, не можете це не обов'язково робити, але да, надо. Да, і даю вам на це 3 секунди. Раз, два, три, все. Да. І ну, якщо ви вспіли, то молодці. А якщо ні, то в других відео можете поставити лайк. Але підписатись це для мене важливо. Якщо ви підпишетесь, то я на вас теж підпишусь. Ну, зараз вертаємося до радужних друзей. Одна ігра каже, що наблюдай за нами якийсь кот мемний. <laughs> Помните оцю от штучку з де доски там в першої глави біля десь в театрі.
Зверху на потолке. То там игра каже, яку я граю, то що там камера наблюдения. І ви бачили отам от камеру, коли ми чекали Гріна. Коли, короче, зібрали всі кубики і якось там сиділи. Там це телек. Да. Надеюсь, ви поняли. Те. Ну, і це все була інформація про перший і третій чуть-чуть главі. Зараз переходимо до другої. В другому добавили, короче, такого якогось ученого. І про нього були картинки в першій главі. Ну, ви бачили 100%. І учений там з нами був, помагав там. Ну, помагав. Походу, я помню, тільки що з тележкою помагав. І да, тут появились уже жовтий і голубая. Голубий. Ну, не девочка. І Рой, і Чаркл ще создавали такі ігри. Такі, як там. Якісь там ігри теж создавали. Але ще розробник там був якийсь, я не пам'ятаю, як його називають, а, мабуть, це Чарко був. Він пише, що скоро буде третя глава, походу. Угу. А в другій ще там багато багів є. Добавили баги. І там якусь машинку добавили, щоб крутитись там. Вона зараз активірована на всіх серверах і зарядки это походу. <laughs> Да. Ну, я думаю, що в 14 червня вийде третя глава. 14 червня. 14 июня. Потому что все выходили Оті от глави в червні. Але один і два виходили десь в кінці. А третя вийде десь в началі. Ну. Але спустя 2 роки, то це, мабуть, нормально. І да, я думаю, що добавлять там наконец-то вже розового. Ну, але щось не має бути розовий, бо це ж радужний є. Але там може бути вже, ну, типа пасхалки з розовим. Ну, може бути, я не знаю. І ще в другій главі есть, конечно же, Лукаси, вони такі милі, блін. Але такі, блін, утікливі, коли ти в коробку залізаєш і береш другого Лукаса, блін. Ну, і ще є гігантський Лукас, який нам не дає проходити в кінець, де тележки. Пам'ятаєте, ми йшли в тележки? Ну, якщо ви проходили, то поймете. Ну, якщо третя глава вийде, то я сниму обязательно прохождение. Я буду вже по ходу проходити 32 раз. <laughs> Бо я вже 31 раз пройшов ту ігру. Тут, ну, я так, типа, хотів, типа, в першій главі 10 раз пройти, бо типа 1-1, перший юбілей. В другій я пройшов 20, а в третій вже підготовився 30, пройшов 31. Ну, і да. Появилось в другій главі скіп, якої в першої не було. Щоб пропустити, типа, анімацію, заставку. Ну, я і грав в ці ігри вже скільки там граю. Короче, года два похожу, походу. Ні, три граю. 3 роки граю. Але з остановкою. Ну, бо вже актива нема. Смысл грати.
Я думаю, що я ставлю, що десь около 14 червня вийде третя глава. Бо я бачив трейлер, і ще трейлер, типа, ну не трейлер, а кажуть, коли вийде. Там кажуть в трейлері, коли вийде вон третя глава. Зараз ми вместе подивимося. Спустя два довгожданих років ми ждали це. Ну, коротше, у мене з переводом не так сильно, але тут каже, що спустя два довгожданих годов ми дождались це. Приготовьтесь до Радужні друзья 3 глава. І пісня на задньому фоні. Легендарна. І тут пише, що 14 червня 25 року. В цьому году. Ну, і автор це Рой і Чарлі. Але може це бути фейк. Я сам не знаю. Але 100% має вийде третя часть. Я ще, ну, анімацію замітив. Я не думаю, що тут розовий буде. Але може появитись. Ну, це фейк 100%. 100% фейк. Бо це просто тут три поставили з фотошопа, мені кажеться. І не. І це, і там кажуть, що коричневий і розовий буде. Але це ж радужні друзі.
І підпишитесь на Глей. Так. Це рекламка. Ладно. Ну, ось тільки цієї інформації. Вже кажуть, що буде третя глава. Надіюсь, що буде вона. Надіємося. Ну і некоторі кажуть, що не буде її. Але й точно має бути, просто розробники розлінилися. Так що все. Ось скільки інформації я знайшов. Ну, значить, всім пока.